Назви, що ти бачиш на картинці? Як можна назвати загальним словом чоловіка, жінку й дитину? Сьогодні ви зможете отримати нові для себе відомості про людину та будову її тіла. Навіщо нам потрібно знати, хто така людина? Чому лікарі повинні добре знати будову тіла людини? Чому кожна людина та дитина повинна знати свою будову тіла? Тож пропоную переглянути наступну картинку та назвати. Тіло людини складається з різних органів. Окремий орган – частина тіла, що має певну форму і виконує певну роботу в організмі. У кожного органу свої є професія. Тому завдяки легенів ми дихаємо, а шлунок здійснює наше перетравлення їжі. Які назви органів вам відомі? Яку роботу вони виконують в організмі людини? А зараз ми перевіримо, як ви гарно запам'ятали. Покажіть, де знаходиться ваша шия. Покажіть на грудну клітку. Погладьте один одного по спині. Погладьте себе по животу. Підніміть праву руку вгору. Сховайте ліву руку за спину. Поставте праву ногу на п'ятку. Тупніть лівою ногою. Молодці, ви гарно справилися. Тож ви повинні дуже гарно знати свою будову тіла. Так наша гра підійшла к кінцю. Дякую вам за увагу. До зустрічі!